Доброго дня всім. Зараз всі пишуть всяке відео, давайте я запишу. От таке відро мені дали на фірмі Stellar, коли я почав працювати. Це відро називається Volvo Euro п'ять. Придумали його кончені шведи для того, щоб всі інші люди мучилися від її конченості. В чому тут проблема? Перше, ви бачите, як лобове скло на кабіні цієї машини завалене назад. От. Тобто верхня частина салону, вона значно вужча, ніж, ніж нижня. От. Це значить, що вона, таке лобове скло, воно з'їдає місце в кабіні, і ти обов'язково будеш битися головою кожного разу, як ти встаєш. Друге, ця кабіна дуже холодна. В ній, блін, холодно, як в могилі, спати неможливо. А якщо увімкнути на ніч пічку, зранку будуть акумулятори посаджені, ти не заведешся. Третє, оці фари, у них дальнє світло таке, як у нормальної машини ближнє світло. Тобто вони не світ... ближнє світло у них взагалі як з ліхтариком їдеш. От. Крім того, ця машина, ви бачите, яка от вона вся іржава, блін, вся страшна. Ну, це алюмінієвий бак, він іржавим не може бути. А тут все в іржі. От, бочка говновозка. От, бачите, нові лапи, от, новесенькі, тому що старі просто згнили і розвалились. А тут все в іржі. Все іржаве, страшне. Вон. Таке саме. От така, блін, таке барахло в Україні їздить на Європу. От, що говновозка, бачите, літера А, це по-німецьки Abfall, це відходи. От. Так що таке. Блін, спати в цій кабіні жахливо, незручно, просто ужас. От такі у мене справи.